Міжнародний фестиваль-конкурс баяністів, акордеоністів та ансамблів «Сучасні ритми» щорічно проводиться з 2014 року, а статусу міжнародного набув у 2019 році. Засновниками фестивалю стали міське управління культури та четверта музична школа.
Дуже приємно, що, не дивлячись на ті важкі часи, які переживає зараз наша країна, культурне життя триває, культурне життя продовжується. Так, трохи змінюються формати, деколи приходиться виходити в онлайн, деколи ми ховаємося в укриттях, але тим не менше наші діти мають змогу продовжувати своє навчання, продовжувати приймати участь у всіх конкурсах і фестивалях, які відбуваються в нашому місті. Адже завдяки міській владі у кожному закладі культури створені укриття, є пункти незламності, де діти можуть продовжувати своє навчання. І ось сьогодні ми з вами знаходимося на такому дуже творчому заході, а саме міжнародному фестивалі конкурсу «Сучасні ритми».
Перші два тури фестивалю конкурсу проходили у дистанційному форматі. Завершальним акордом став гала-концерт із яскравими виступами конкурсантів, урочистим оголошенням переможців та врученням нагород. Організатори відзначають зростання рівня виконавців, незважаючи на виклики часу.
Незважаючи на всі ті жахи, які зараз в державі проходять. Ще я хочу сказати, що неймовірно мотивовані наші діти, наші викладачі. Я хочу щиро подякувати, тому що, незважаючи на такі важкі часи, і це дистанційне навчання, і сирени, і ракетні обстріли, наші діти, наша молодь, вона неймовірно сильна і нескорена. І вони настільки змотивовані на культурний розвиток, на свій професійний розвиток, і вони настільки достойно, якісно показують себе як на конкурсах, фестивалях в нашій державі, так і далеко за її кордонами. І я пишаюсь нашими дітьми.
Серед володарів гран-прі конкурсу вихованці четвертої музичної школи Максим Шегушев та Лідія Бурачонок. За оцінкою авторитетного журі, усі учасники фестивалю продемонстрували високий рівень володіння інструментами та виконавської майстерності.
Досить високий рівень показують учасники цього конкурсу. От, і в цьому році теж ми, ну, я можу сказати по собі, відкрили як для мене, так і для інших дійсно талановитих, по-справжньому талановитих виконавців дітей. Це дуже добре, що саме спрямований напрямок на талановиту молодь.
Цікаві дуже учасники, багато талановитих, дуже складно було працювати журі саме для того, щоб визначити найкращих, визначитися з тим, хто отримає звання лауреата, з тим, хто отримає гран-прі.
Кульмінацією фестивалю стало нагородження переможців, а родзинкою заходу – виступ народного артиста України, голови журі конкурсу Володимира Мурзи. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.